Серія Dead Space пройшла дивовижний шлях від революційної гри, натхненної сюжетно фільмами про чужого та геймплейно Resident Evil 4, до повного занепаду через невдалий реліз Dead Space 3. Понад 10 років тому Electronic Arts перетворили космічний горор в кооперативну гру з мікротранзакціями заради додаткового прибутку, а як результат, гра настільки провалилась у продажах, що ігрова спільнота констатувала смерть франшизи. Втім, зараз ми живемо в дивовижний час, коли ремейки Resident Evil довели, що можуть бути не просто фінансово успішними, а буквально успішнішими за свої культові оригінали. Але навіть попри це, анонс ремейку першого Dead Space був шоком і новою надією на відродження серії. Мушу зізнатися, і я поставився до цього релізу майже так само скептично, як і до перезапуску Alone in the Dark, і не купив гру на старті. Але недавно мене потягнуло до космічних горорів, я купив в лаунчері EA всю версію оригінальних ігор Dead Space, а тоді поглянув на ремейк. Після вже зроблених покупок коштував він багатенько для мене, тому я взяв собі місячну підписку на Game Pass, куди входять ігри із базової підписки EA Play, і поринув в жахи мертвого космосу. Сюжет ремейку Dead Space залишився таким же, як і був в оригіналі. Ремонтне судно із командою спеціалістів прибуває на космічний корабель Ішимура, старе велетенське судно, створене для видобутку корисних копалин. Наш головний герой, інженер Айзек Кларк, практично одразу зустрічається з некроморфами, які вбивають значну частину його команди, і він залишається відрізаним від решти. Тож йому потрібно знайти вихід з цього пекла та розібратись, що тут взагалі відбувається. Як я вже сказав, сюжет залишився незмінним, зате його подача дуже змінилась. Перша і найпомітніша зміна – сам Айзек. В оригіналі він був мовчазним, наче Гордон Фрімен з Half-Life. Тут же він з перших кадрів відповідає на запитання, щось коментує, тобто сенс сцен залишився таким же. Але розмовляючий Айзек – це чудова зміна, враховуючи, що в сиквелах він зовсім не мовчазний. Над головним героєм розробники взагалі постарались. Ви можете цього і не помітити, але для Айзека було записано щонайменше три типи однакових фраз, які він говорить різними інтонаціями в залежності від свого фізичного стану. Він по-різному відповідає залежно від того, скажімо, чи поранений сам Айзек, чи ні. Це з частини про дрібниці, на які більшість гравців навіть не звернуть увагу, і такого в ремейку багато. Наприклад, якщо надто довго топтатимете рештки некроморфа, Айзек почне матюкатись, ніби підтверджуючи вашу лють до монстра і свій крихкий психічний стан.
Ремейк, в принципі, сценарно розширює все, що було в оригіналі, від катсцен до записок. Щось, що раніше було просто в записі відео, яке ви могли подивитись на маленькому екранчику, тепер отримало повноцінну поставлену катсцену. А щось, що можна було знайти лише запискою, наприклад, тепер це те саме відео на маленькому екранчику. Самих записок багато, вони значно розширюють лор, навіть в порівнянні з оригіналом, і читати всілякі деталі про роботу космічного корабля для мене було особливим задоволенням, адже тут продуманий його функціонал, історія, робочі сектори, персонал тощо, тощо. В гри немає офіційної української локалізації, зате є фанатська, яка дуже допомагає в цьому ділі. Тож, якщо матимете бажання, не цурайтесь ставити українську мову і читати все це добро. Тим паче, як мені здається, фанати непогано постарались, особливо візуально. Оці всі рухомі написи над дверима і так далі було перекладено, і це круто. Ігроладно ремейк Dead Space теж залишився вірним оригіналу. Заплутані коридори космічного корабля, вузькі, темні, навігатор, який вказує вам шлях, некроморфи, яких треба вбивати, відсікаючи кінцівки різною зброєю і так далі. Втім, маючи 15 років в арсеналі відгуків гравців, розробники, здається, знайшли ледь не кожне спірне рішення оригіналу і спробували його виправити. Це видно як в дрібницях, таких як альтернативний вогонь силової рушниці, так і більш масштабних речах. Якщо ви не знали, в оригіналі ота рушниця просто випускала безліч куль круговим вогнем, не наносячи нікому особливої шкоди, а тут альтернативний вогонь змінився на звичайний і звичний гранатомет. Дуже приємно, але то таке. Прокачка стала легшою, адже з кожним покращенням для зброї вам додають ще й вузлів, ну тобто очок для прокачки. В оригіналі з цим було куди складніше. Некроморфів нарешті можна нормально вбивати і без відсікання кінцівок, просто це буде важче зробити. А локації з відсутньою гравітацією, які і раніше були вражаючими, тепер зробили цікавішими, більшими і взагалі по них можна нормально політати і порозглядати. Це взагалі вибух мозку. Це дуже атмосферно, мені подобається. Ну, це приблизно те, чого я, в принципі, і хотів би від такої гри в такі моменти. Деякі бої з босами теж повиправляли, і там, де раніше було просто QTE, тепер Айзек весь час під вашим контролем і ухиляється виключно на ваших рефлексах і навичках. І це стосується не лише самої гри за Айзека, тепер вся Ішимура єдина та нероздільна. Ні, я розумію, що коли Айзек рухається вагонеткою, частина рівня підвантажується, але загальну картину єдності локацій це не псує. До речі, ось цей момент, коли ти розблоковуєш станцію вагонетки, мій улюблений у всій грі. Коли я зробив це вперше, в мене аж мурашки по шкірі пішли. На жаль, я записав вам лише один такий момент і сподіваюся, що зможу його знайти в футажах.
Station now accessible. Thank you for your patience.
Зате я записав купу моментів, де Айзек змінює костюм. Не знаю навіщо. Втім, тут зроблено все, аби вас не відпускала атмосфера ні на мить. Навіть перехід із головного меню в саму гру відбувається без завантажень. Ви ніби просто увесь цей час дивились на інформаційну панель, і це просто неймовірно круто. Взагалі, візуал оновленого Dead Space – це досить вражаюче видовище. Вражаюче настільки, що мені довелось грати її на мінімалках Full HD, аби мати кадрову частоту ближче до 60 FPS. Дива оптимізації, як із Resident Evil, тут не сталося, але в цілому візуально вражаюча гра стабільно працює на моєму вже застарілому залізі, хоч і з серйозними компромісами. Величезна кількість деталей, буквально деталей, техніки, костюму Айзека і самих ворогів, і мова не лише про відрізання кінцівок. Коли стріляєш в них із силової гармати, ну типу звукової, можна буквально споглядати, як з некроморфів зривається шкіра, тоді м'язи і так далі аж до кісток. Їхні рештки можуть лежати на своєму місці ледь не до кінця гри. Атмосфера в грі шикарна. В оригіналі музика була більш симфонічною чи що. Тут же музика, як на мене, менше виділяється, але краще підходить до сеттингу моторошного космічного горору, а Dead Space реально може вас злякати. Джампскери в народі називаються скрімерами, коротше, вони тут дійсно бувають неочікуваними. Я постійно заглядав у закутки, очікуючи, що на мене вистрибне чергова їбака. І вони вистрибують. Ба більше, гра зроблена так, щоб у безпечних, як вам здається, локаціях принаймні один раз на вас напали некроморфи. Тобто біля панелей збереження, станку покращення зброї чи магазину ви не в безпеці. Знову ж таки, якщо втечете з цієї локації, повернетесь, щоб зберегтись чи прокачатись, вони будуть тут на вас чекати. Взагалі від Dead Space віє реальною кінематографічною режисурою, але не в кат-сценах. Нагнітання музики чи стрибок на вас монстра саме в той момент, коли ви читаєте якусь моторошну записку. Тут безліч моментів, філігранно виважених ігровим дизайном. А там, де не страшно і чисто екшонові секції, рубати некроморфів весело завдяки достатній варіативності зброї та їхніх режимів альтернативного вогню, який буває просто імбовим при правильному використанні. Мій коронний фокус – заморозити ворогів у стазисі і підпалити під ними землю альтернативним вогнем отого мого напалму.
Коротше, є простір для самовираження. Підсумовуючи все вище сказане, як гадаєте, яку оцінку я дам ремейку Dead Space? Ну, ви почули від мене хоч одне погане слово? Я сам в шоці, що це зараз відбувається втретє. Я був певен, що цього не станеться зараз, але бляха, 12 балів із 12 можливих. Нова Dead Space виявилась значно кращою, ніж я очікував, а я не очікував мало. Я взагалі вважаю, що провалити ремейк культової гри – це ще треба постаратись. Адже це вже готовий шедевр із хорошим сюжетом і міцним геймплейним ядром. Вам треба лише повторити всі вдалі ідеї і виправити невдалі. Адже особливо, коли це перші ігри серії, в них багато експериментів, від яких плюються навіть найвідданіші фанати. І розробникам ремейку «Мертвого космосу» це вдалося. Вони це і зробили. Насичили сюжет додатковими деталями, але залишили його таким же, розширили подачу і подарували Айзеку голос. Виправили недоліки зі зброєю, які критикували гравці. Сам ігролад зробили ще більш емерсивним і прибрали QTE, тобто зробили все те, що й мали, коли вже у вас в наявності 15 років відгуків від гравців. Додавши до всього цього нероздільність локації, реально некстгенний візуал, розробники робили цю гру із щирою любов'ю. Принаймні я в це вірю. Виправили всі недоліки, не додали жодного нового. І мені буквально немає за що сварити новий Dead Space, зате в мене є цілий список, за що хвалити. Тому я ставлю йому 12 балів із 12 можливих і вважаю цю оцінку більш ніж заслуженою. Я щиро сподіваюсь, що це лише початок і нас чекають ремейки всіх трьох ігор серії. Я хочу побачити нарешті успішну Dead Space 3, яка мені насправді подобається. Але я б хотів побачити її в новому, оновленому вигляді та з виправленими помилками. А там, може, нарешті мертвий космос оживе.
Reward locker now accessible. Congratulations!